Люди приходять туди, щоб заспокоїтися. Військові, щоб відпочити від бойових буднів, цивільні – зняти напругу від нічних вибухів. Мова про стайню. Спілкування із кіньми на відвідувачів діє магічно. Люди починають усміхатися, кажуть, час ніби зупиняється. Про взаємне зцілення у сюжеті Світлани Шекери.
На цій стайні коней утримують в максимально природних умовах. Вільно ходять, табуном бігають на водопій. Когось із коней придбали ще зовсім маленькими, а когось урятували від скотобійні. Перше знайомство, звісно, краще починати зі смаколиками.
Дуже подобається.
Смакує їм яблучко?
Так, я думаю, їм яблучко смакує. Кушають його дуже гарно, дуже красиві коні.
Сюди приїхали військовослужбовці і звичайні харків'яни. Практично у всіх перший досвід спілкування із конями. Легке хвилювання вмить минає, щойно підійшли до них. Тож, коли людина поруч у грайливому настрої, то й велетень багі завважки вісімсот п'ятдесят кілограмів бавиться, як маля.
Якщо я спокійна, він буде зчитувати з мене спокійний стан. Якщо я трішечки буду пришвидшувати, він теж буде.
Багі стає на тумбу і залюбки вітає тих, хто до нього підходить.
Це кайф.
Ну це кайф, це справді треба відчувати. Ой, такі емоції усередині. Цікаво.
Ну, спочатку би боявся, а потім це. Більше довірився, він ж спокійний, прикольний. Ну, відчуття класні такі.
А ось кобила на прізвисько Бронза любить обійматися.
Ой, я приятно это.
Розкривайте так долоньки внизу. Ні, ось так. Отак.
Ой, ой, ты добрый.
Да, і накривайте її.
А, и можно так, да?
Да, да, ще запросіть її.
Ой, давай я еще хочу. Ой, ты боже, какая ты приятная.
Ой, Боже, як приємно, яка ти крута. Можна я ще так постою?
Давай еще обнимемся, давай.
Ну, ми ще обіймемося. Ой, Боже.
Тримай долоньки. Трішки ближче. Тримай, тримай смаколик. Да, вона буде чекати. Ось так. І бачите, вона голову сама тулить.
Ну, незвичне враження, приємно, хороший ефект. Так. Ну, я приїду ще е, ну, наступного разу.
А цей, а сісти верхи на коня? Спробуєте?
Спробую.
Дехто з військовослужбовців приїхав сюди у вихідний і наступного дня вирушать знову захищати Харків. Для них, кажуть, таке дозвілля – це щось особливе.
Спокойствие.
І тишину.
Спокій і тиша. І радість, частинка щастя. Частинка радості залишається, бо радості на війні немає. Там усе інакше, там життя інше, ставлення інше. Ну, це відчувати треба, це військові мене зрозуміють.
Власниця стайні розповідає, не виїжджали з-під Харкова ні на день. Довелося навчити коней не реагувати на вибухи.
Коли вибухи стаються, вони шукають вже поглядом, хто, хто може повідомити, що біжимо. Я кажу, ні, нормально. Але це треба сказати, що ні, нормально, <laughs> дійсно нормально.
А ось секрет терапевтичного ефекту від спілкування в тому, що...
І коні просто віддзеркалюють своїм станом, вони повідомляють, хто розслаблений, хто напружений. Людина може навіть не помічати, що вона напружена, а коні це зчитують з тіла. І навіть якщо ми будемо намагатися якось там трішечки маскувати свій стан, вони дійсний стан будуть показувати. Тому вони або починають нервувати, або просто відходять від такого, ну, від такої людини.
Після відвідування стайні практично кожен відвідувач перезавантажився і відпочив від напруги. І всі захотіли повернутися до коней ще. Світлана Шекера, Олександр Яновський, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.